Я чекала, коли в мене з'являться прищі, аби протестувати усі ці засоби від Avène. Бо в мене тут засоби, які направлені на усування недоліків. Але окей, цими баночками я користувалась з першого дня. Їх нереально популярна термальна водичка. Класно зволожує, це просто так приємно робити так пару разів на день. І неймовірно м'якенький і ніжний гель для вмивання. Я ним користуюсь навіть зранку. Хоча зранку я вмиваюсь тільки водичкою, але цей гель, ну, рука до нього так і тягнеться. Ідеально буде для чутливої або подразненої шкіри. А оці засоби я тепер буду радити всім. Це дуже класна сироватка, якою я користуюсь як вранці, так і ввечері. І завдяки ній шкіра така гладенька, така відполірована, така сяюча. Сама сироватка дуже приємна і вбирається швиденько. А оце тепер мій улюблений S P F, який працює як фотошоп у реальному житті. Я не знаю, чи мені так здається, чи там дійсно щось таке є, але він наче виглажує шкіру, він працює як затирка пор, і навіть коли в нас взагалі немає сонця і якихось його ознак, я все одно його наношу, бо з ним шкіра така гарна, гарніша, ніж без нього. Але оце, оце я не зрозуміла. Це новинка в Україні, це точковий пілінг швидкої дії. І так, він пришвидшує зникання прищичків, висипань, але це не прям що вау, не прям за одну ніч. Просто після оцих двох засобів оце мене вже не так вразив, але можливо це просто в мене такі дуже цікаві прищі, які не даються цьому пілінгу. Діліться, чи спрацював він у вас, чи подобається він вам, але в будь-якому випадку раджу спробувати саме оцей засіб, бо він зробить вашу шкіру нереально гарною. Ну і S P F. А краще оце дуо, правда. Ну, муа. Діліться, чим вже користувалась від Avène і який ваш улюблений продукт.